Микола Лотоцький, мова, не говори. В нас мова соловійна, бо мова вища, ніж пташиний спір. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків Вона муртує джерелом криничним із попелища Феніксом встає. Для нації вона на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди, між людьми, без мови не створити нам державу, доріг нетернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти, віч не про те, що мова солов'їна, Бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, Космічна нерозгаданість віків.